Ну, гаразд, пограємось. Йому треба працювати.
Вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні поговоримо про фільм «Профі» з головною роллю Джейсоном Стетхемом. Поділюсь своїми враженнями, беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця. двадцять сьомого березня на екранах кінотеатрів перед глядачем чергово постане нестримний, незламний і неушкоджений Джейсон Стетхем у новому екшн-трилері «Профі». Фільми з Джейсоном Стетхемом переважної більшості стрічок за участю м'язистого англійця мають свою ізюминку та стиль бійок, на які завжди цікаво дивитися, хоча сюжети повторюються. Профі – жанр бойовик-трилер, режисер Девід Ейр. У головній ролі Джейсон Стетхем, Девід Гарбор, Майкл Пенья, Джейсон Флемінг, Ноемі Гонзалес, Еммет Сканлан, Максиміліан Осінський, Макс Круц. Левон працює на будівництві та намагається підтримувати стосунки з донькою-школяркою, чому завзято перешкоджає його тесть. Все у Левоні говорить про складне минуле, а зараз він просто намагається жити нормальним життям. Та цим мріям не судилося здійснитися, адже якісь негідники викрадають дев'ятнадцятирічну доньку боса Кейда Джо Гарсії. Оскільки в нього склалися міцні дружні стосунки з Гарсією та його родиною, герой вирішує знайти та врятувати дівчинку, паралельно караючи усіх причетних до її викрадання. Давайте будемо відвертими, вже напевно знаєте, що за кіно вам покажуть. Бо Стейтем давно привчив нас до одного яскраво вираженого амплуа, у якому він почувається, наче бджоляр на пасіці. При цьому не так просто знайти у світі ще одного актора, у якого фільмографія настільки велика різними професіями. У цьому аспекті Джейсон може посперечатися хіба що пізній Ліам Нільсон, який встиг із снігоприбиральником побути і повітряним маршалом, не кажучи про те, що обидва виступали як захисники. Та попри усіх цих перевізників і механіків, усі чудово розуміють, якою насправді рутиною займається черговий поборник добра у виконанні одної з улюбленців Гай Річі. Профі, що звучить як узагальнення характеристики навичок героя нашого огляду, давайте удамо, що всі забули про професіонала дві тисячі одинадцятого року. Став другою поспіль спільною роботою постановника Девіда Ейра та Стейтема після торішнього «Бджоляра». Ще з важливих дійових осіб Сильвестр Сталлоне в якості співсценариста. Що цікаво, обидва кінороби дотичні до загону самогубців.
Ейр ставив першу частину про сумнівну супергеройську команду, єдиною світлою плямою якої була Марго Роббі. А Слай озвучив акулу у штанях Кінг Шарка в хуліганському сиквелі Джеймса Гана. Та повернемося до героїв приземлених. Благо стетхемські персонажі принаймні прикидаються хлопцями простими, без суперздібностей, на відміну від того ж Домініка Торетто. Вже на восьмій хвилині писок одного із поганців вперше зустрінеться з кулаком Левона. На дванадцятій він для галочки промовляє обов'язкову репліку: «Я вже зовсім не той, я тепер інша людина». А десь на сороковій мафіозі погрожує йому стандартним «ти не уявляєш, з ким зв'язався». Кліше. Звісно, дарма він так. Усі ці фрази тут заздалегідь передбачувані і усі сюжетні ходи. Втім, бойовик як жанр загалом Стейтема, зокрема, не передбачає глибокодумних філософських сентенцій, але в плані екшену профі нічим не відрізняється з-поміж усіх інших жанрових одноденних фільмів англійця. Після кожного його візиту до поганих хлопців ситуація потребує послуг спеціальних клінерів з мішками для трупів. Всі ворожі кулі проходять повз, а усі постріли Джейсона влучають точно в ціль, не дивно. Про якогось хоча б трохи харизматичного лиходія тут і годі і мріяти. Серед посіпак мафії можна побачити сильно епізодичного Джейсона Флімінга, двох дурників у костюмах, яким би позаздрив фаррелівський фізрук джентльменів, і вишенька на торті химерну версію Олега Винника в прямому сенсі, на важких наркотиках. Ще в кадрі марно миготітиме якийсь дід типу поважний мафіоза, мабуть, натхнений королем Талси. І дрібний наркоділер байкер, з яким у Стетхема з'являється щось на кшталт крінжового братерства. Яких велетенських розмірів бугая не ставити у кадр напроти протагоніста, всіх їх із фільму в фільм чекає та сама доля. Загалом дивитися профі варто в тому випадку, якщо ви готові назвати себе завзятим шанувальником бойовиків Джейсона Стетхема. Фільм до снаги, як мінімум, поповнити скарбничку мемних виразів. Когось навіть невибагливо розважити цікаво. А що нам затанцюють у черговій балерині, подивимося на прем'єрі. Бюджет фільму сорок мільйонів доларів. Касові збори в світі шістдесят сім мільйонів доларів. Касові збори в США тридцять мільйонів зборів. Можемо припустити, що фільм уже себе окупив, хоча ми не знаємо точної ціни рекламної кампанії даного фільму. Оцінки по фільму на даний час: Кінобаза шість і три, ай ем ді бі шість точка нуль, Томати п'ятдесят один відсоток і Попкорн вісімдесят сім відсотків.
Ну і моя оцінка вісім із десяти. Не ідеальний, не тупий фільм, не нудний, цікавий для перегляду. Я не фанат актора Джейсона Стетхема, але подібні фільми мені подобаються. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш канал і чекайте нову підбірку цікавих фільмів тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ці відео я дуже довго підготовлюю, монтую, тому треба трошки почекати. А поки що будуть якийсь час коротенькі такі огляди про нові фільми, які зараз виходять в кінотеатрах. Тому дякую за ваш перегляд, увагу і коментар. До зустрічі!